Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо царську ватрушку, або ще на неї її називають ватрушка по-королівськи. Отут у мене в мисочці шістсот грам сиру кисломолочного, ванільного цукру, тут п'ятнадцять. Я висипаю. Далі, звичайного цукру можете дати отак. Можна сто грам, можна і сто п'ятдесят, а можна золоту середину. У мене буде тут, я зважила, сто сорок грам цукор, три яйця сирих. Ще раз напоминаю, це ми робимо начинку. Три яйця, третя частина чайної ложечки дам, сольки обов'язково. І тепер сюди ще я розтопила, дівчатка, десь приблизно шістдесят-шістдесят п'ять грам тут вершкове масло розтоплене. Так, і тепер це все хочете вилочкою, хочете, як вам зручно, через сито, як хто хоче.
Ніна, дякую за троянду.
Я, щоб просто було скоріше, оце все зараз швиденько, просто погружним блендером перетру. Отак, бачите, просто. Все. На YouTube-каналі вийшло нове блюдо. Дуже смачна вечеря. Це ми готували до, це сьомого березня, по-моєму, ми її готували. Дуже смачнюща вийшла. Картоплю, як ми тушкували з м'ясом. YouTube канал Олена Томашевська. Заходьте, дивіться, там дуже-дуже гарний варіант. І дуже вона смачнюща вийшла. Все. І отак перемішаю. Таке воно гарненьке виходить, дуже таке, як пастообразне. Бачите, як крем виходить. Оце у нас вже готова начинка. Начиночку зробили, відкладаємо, робимо тісто. Для тіста нам треба триста п'ятдесят грамів борошна і чайна ложечка розпушувача. Просіюємо борошно, чайна ложка розпушувача прямо в борошно. Все, сито вже пусте. Солі пів чайної ложечки, зразу вслід за борошном. Пів чайної ложечки солі. До сто грам цукру. Тепер перемішуємо. Вершкове масло двісті грамів. Я швиденько це масло обвалюю в борошні, ось так обвалюю, і просто натираю. Отак обвалила в муці, обваляла в борошні і просто натираю. Робимо таку швиденьку крихту. Оце все, що я зараз понатирала, оце все, просто руками, без ложки, отак, просто руками. І перемішую отако трошки, як є, отак крихту цю перемішуємо.